Це щоденна програма "Ранок вдома". Сьогодні ми багато говорили про різноманітну підтримку фронту, але хай як це дивно, не подякували власне нашим захисникам та захисницям.
За те, що живемо в нашій вільній країні, що маємо змогу прикрашати ялиночки та обіймати наших дітей. Дякуємо нашим героям, військовим, ТРОшникам та добровольцям.
Дякуємо і підтримуємо донатами, волонтерством, роботою на інформаційному та культурному фронтах.
До речі, на всіх цих напрямках на допомогу приходять і закордонні друзі України. В наступному матеріалі "Ранку вдома" про підтримку з боку всесвітньо відомих музикантів.
Війна в Україні зірвала маски та показала справжнє обличчя всесвітньо відомих музикантів. На бік України стали легенди шоу-бізнесу. Співаки, актори, телеведучі вирішили протистояти темряві агресії творчістю та благодійністю.
All we are saying is give peace a chance.
Дайте миру шанс. Майже 15 років тому співав сер Пол Маккартні на Майдані Незалежності в Києві. Антивоєнним шлягером легендарного Джона Леннона екс-Бітл закінчував великий літній виступ у столиці України. Можливо, серед електрогітар, що були в руках рок-ікони на першому українському концерті, був й інструмент, який музикант віддав на благодійний аукціон.
Why she had to go, I don't know. She wouldn't say.
З молотка пішов не просто музичний інструмент сера Пола. За майже 80 тисяч доларів придбали пофарбовану в українські національні кольори гітару з автографом кумира. Організатор аукціону, відома американська компанія з виробництва гітар, усі кошти від продажу передасть на допомогу Україні. Також у торгах серед інших лотів брала участь 12-струнна славетного соло-гітариста відомого гурту Guns N' Roses. Синьо-жовту гітару від Слеша з автографом рокера придбали за 30 із гаком тисяч доларів. Ці гроші підуть не тільки на гуманітарну допомогу, а й на відновлення музичних програм в Україні після завершення війни.
Across the street, the river runs down in the gutter. Life is slipping away.
У синьо-жовтому вбранні зі словами підтримки на адресу України в цій пекельній війні розпочав турне Великою Британією сер Род Стюарт. У Нотінгемі свій перший виступ легендарний рокер присвятив нашому хороброму народові. На великих екранах британцям демонстрували кадри воєнної хроніки. Пан Стюарт співав про те, що хтось має освітити темряву. Публіка підхопила меседж музиканта віддати шану українцям і освітлювала концертний зал ліхтариками смартфонів.
Your thin blue jeans, running round the clock. Eyes all over you, babe. Whoa.
Я присвячую це українцям, і ми піднімаємо український прапор. Моя родина пережила Другу світову. Тож я ніколи не думав, що побачу ще одну наземну війну з танками, що це відбуватиметься знову. Для мене це стало шоком. Сер Род Стюарт, музикант.
Одразу після російського вторгнення рок-легенда разом із родиною доправили до кордону з Україною три вантажівки з продуктами і вивезли групу біженців до Європи. Бажаючи зробити більше, сер Род прихистив українську багатодітну родину у маєтку свого родича. У графстві Беркшир, що на півдні Англії, Ростислав та Олена разом зі своїми п'ятьма дітьми нарешті можуть трохи перепочити після виснажливих місяців війни під крильцем легенди рок-н-ролу. Великий друг нашої країни Віра Фарміга у своєму бажанні розповсюдити правду про війну в Україні пішла ще далі. Американська акторка та співачка українського походження під час свого музичного перформансу попросила увімкнути в залі повітряну тривогу. Ось як це було. Зірка переспівала хіт британських королів хеві-металу Black Sabbath. Фарміга зробила ставку на антивоєнну композицію «War Pigs» – «Свині війни». Минуло півстоліття відтоді, як її співав у 70-х великий та жахливий Озі Осборн.
Now in darkness, world stops turning. Ashes where the body's burning.
Серед багатьох вдячних відгуків під відео на сторінці голівудської зірки є й коментар від автора слів музичного хіта. Учасник хеві-метал гурту Гізер Батлер високо оцінив виступ Віри. Утім, митець поскаржився на вражаючу актуальність тексту. Мається на увазі слова про воєначальників, які, мов ті чаклуни і відьмаки на чорних месах, та політиків, котрі однаково розв'язують війни. І це не може не засмучувати, підсумував британський рок-артист.